Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Садовік Євгеній Вікторович народився 18 травня 1980 року в селі Любашівка Одеської області. Середню освіту здобував у Кустолово-Суходільській школі. Потім вступив до Карлівського професійно-технічного училища номер 50, де отримав професію зварювальника. Працював водієм у товаристві з обмеженою відповідальністю «Востокстройгаз» у селі Крута Балка Новосанжарського району. Працював слюсарем котельні в НГВУ «Полтава Нафтогаз». 12 вересня 2022 року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Отримав звання молодший сержант, був командиром бойової машини, командиром першого штурмового відділення 3-го штурмового взводу 3-ї штурмової роти 1-го штурмового батальйону військової частини А-4010. Загинув 8 лютого 2023 року в районі населеного пункту Іванівське Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. У воїна залишилися дружина та донька.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!